Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, чесно, я думаю, що зараз так ціни вже зросли, що ну тисячу доларів це для такого більш-менш комфортного життя.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Приблизно так і витрачаю, але дуже економлю. Якщо чесно, в Києві дуже дорогі ціни і взагалі доволі дорого.
Звідки ви самі?
А я сама а, взагалі з Сахаліну. Да, переїхала сюди маленькою, бо я етнічна кореянка, у мене папа кореєць, мама українка. Переїхали в Харків, потім я поступила в Київ, жила в Кореї, повернулася в Україну, бо дуже люблю.
Ви в Кореї жили?
Да, да, в Південній Кореї, в Сеулі. Я там навчалася в Сеульському національному університеті.
Корейську знаєте, відповідно?
Корейську знала, викладала корейську мову в університеті у нас в Київському національному лінгвістичному університеті.
Південну Корею і Україну часто порівнюють.
А, да, часто порівнюють, життя різне, бо там доволі висока конкуренція, потрібно дуже-дуже-дуже-дуже багато працювати і вчитися. І мені здається, що саме у цій витримці навчання і взагалі розуміння, що таке освіта і наскільки вона важлива, цьому я навчилася в Кореї.
Якщо порівнювати оренду на квартиру в Сеулі та в Києві.
Дуже відрізняється. Ну, я думаю, що коли я там ще жила, ми жили в гуртожитку, і це було десь триста баксів на місяць. Да, да. Ну, гуртожиток, плюс якісь можна однокімнатні, без вікон, тільки з одним ліжком якось жити. Це може бути двісті доларів.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Пішла в декрет, <laughs> а потім почала працювати, знімаю відео, веду свій блог в Інстаграм.
Скільки вам років?
тридцять два.
Чи можете ви якесь побажання для нашої аудиторії сказати корейською мовою?
건강하시고 행복하십시오.
Хто зрозумів, напишіть переклад у коментарях, а ми почитаємо.